По комплектації в нас іде фільтр сіточка, е, стандартна кран-ручка йде. В комплекті йде додатково три форсуночки, запасні прокладки, кріплення штанги та барашек на регулятор обертів. Е, Шланг довжиною один метр і телескопічна штанга, котра висувається до вісімдесяти сантиметрів. Е, Кришечка. Є в нас також додатковий карман, де можна зберігати форсуночки. Є в нас так само індикація зарядки, да, котра буде показувати рівень зарядки вашого акумулятора. І так само можна буде використовувати ваш зарядний пристрій для підзарядки акумулятора, не витягавши його. Кришечкою все це діло закривається. Тому, кого цікаво, є в наявності така нова моделька. Це моделька йде дванадцять літрів, котра працює від зовнішнього акумулятора, котрий ви можете взимку зняти. Можете поставити його в с- в акумуляторний секатор, в міні-пилку. Да? Це у вас повинен бути якийсь інструмент, котрий працює, і так само буде працювати оприскувач. Е, Наголошую, в комплекті з оприскувачем акумулятора та зарядного пристрою не комплектується. Це якщо на той випадок, коли у вас вдома вже багато інструменту саме на такому стандартному акумуляторі. Ціна даного, даної моделі оприскувача тисяча триста п'ятдесят. Замовити можна буде за номером телефону, котрий вказаний в описі.